Слава Україні! Вітаю вас на відеоуроці, любі п'ятикласники! Минулого разу ми з вами посіяли насінини гороху і помістили ємності у різні умови. Отже, давайте переглянемо результати досліду. Чи проросте насіння в теплі з поливом? Насіння схоже на людей, які полюбляють затишні ковдри. Їм потрібно тепло, щоб прокинутися від сну. Коли тепло, насіння ніби знає, що пора почати рости. Отже, коли ви створюєте тепле середовище, насінина відчуває себе досить комфортно і починає свою тривалу подорож. А коли ви ще й поливаєте ґрунт, де знаходяться насінини, це ніби даєте їм напій, який допомагає їм прокинутися та почати рости. Вода пом'якшує оболонку насінини і допомагає їй використовувати збережену всередині їжу, щоб почати проростати. Таким чином, поєднання тепла та поливу схоже на магію, яка змушує насіння оживати і починати свою подорож, щоб стати великими сильними рослинами. Чи проросте насіння в теплі без води? Отже, ми з'ясували, коли тепло, сонце ніби посилає сигнал насінинам розпочати свою місію – проростати. Але навіть супергероям потрібно трохи енергії, щоб рухатися. Вода схожа на сніданок, який дає їм силу вирватися зі своєї оболонки та почати рости корінню та пагонам. Але без води вони можуть спробувати вирости, та їм не вистачить енергії, щоб зробити це успішно. Отже, пам'ятайте, тепло – це як будильник для насінин, а вода спонукає насінину, щоб пізніше стати сильною, здоровою рослиною. Чи проросте насіння в холоді з поливом? Давайте розберемося, що відбувається, коли на вулиці холодно. Коли холодно, це ніби насіння затишно лежить у своїх ковдрах, все ще мріючи стати рослинами. Низькі температури уповільнюють процеси, зокрема проростання. Так само, як ми рухаємося повільніше, коли на дворі холодно, насіння також потребує часу, щоб прокинутися та почати рости. Коли ви поливаєте насінини, ви ніби спонукаєте їх до проростання. Навіть у холод вода допомагає пом'якшити оболонки насінин та спонукає їх почати свою подорож. Насіння все одно може прорости, але це може зайняти більше часу, ніж коли тепло. Чи проросте насіння в холоді без води?
Уявіть насіння як таке, що чекає слушного моменту, щоб прокинутися. Коли на вулиці холодно, здається, що воно ще закуталося у свої затишні ковдри, не зовсім готове розпочати свою пригоду. Низькі температури уповільнюють природні процеси насінин, у тому числі й проростання. Але якщо холодно і ви ще й не даєте насінню води, це все одно, що не поснідати, щоб розпочати свій день. Без води насіння може залишатися у своєму затишному стані, не готове до проростання. Коротше кажучи, хоча низькі температури можуть уповільнити розвиток насінин, вода є для них особливим сигналом для початку росту. Без води вони можуть залишатися не зовсім готовими до проростання. Отже, так само, як нам потрібні їжа та тепло, щоб стати активними, насіння потребують води та сприятливої температури, щоб розпочати свою подорож. Чи проросте насіння зі світлом? Хоча вода і тепло є важливими умовами, деякі насінини мають цікавий зв'язок зі світлом. Деякі насіння люблять світло, щоб прокинутися. Ці насінинки хочуть бути на поверхні ґрунту, де вони можуть вбирати сонячне світло. Коли вони відчувають сонячні промені, це ніби їхній сигнал почати рости. З іншого боку, деякі насінини віддають перевагу темряві. Вони люблять бути загорнутими глибше у ґрунт, подалі від світла. Для цих насінин світло може бути занадто яскравим і відволікати. Вони використовують свою накопичену енергію, щоб проштовхуватися крізь ґрунт, доки не досягнуть поверхні, де потім починають тягнутися до світла. Отже, деяким насінинам для проростання потрібне світло, тоді як інші вважають за краще проростати у темряві. Чи проросте насіння з повітрям? Насінини схожі на маленьких мрійників, які чекають свого шансу прокинутися та вирости в рослини. У них є кілька потреб, і одна з них – повітря. Усередині кожної насінинки є крихітна рослина, і їй потрібен кисень повітря. Коли насіння вбирає кисень з повітря, воно починає використовувати свою накопичену енергію, щоб випустити крихітний корінець і вирости. Це як магічний подих, який готує основу для їхнього перетворення з крихітних насінин на сильні рослини. Чи проросте насіння без повітря? Коли насіння отримує кисень, це ніби дає їм сигнал прокинутися та почати свою пригоду. Кисень допомагає їм розщеплювати збережену їжу на енергію, необхідну для випускання коренів і пагонів. Тому якщо насіння не отримує достатньо кисню, йому ніби не вистачає енергії, щоб почати свою подорож.
Отже, за яких умов наші насінини прокинулись і проросли? Вода. Вода – це як сигнал, який повідомляє насінню – пора прокидатися. Тепло. Коли температура сприятлива, насінини знають, що це сигнал, щоб почати рости. Тепло – це як ключ, який відкриває їхній потенціал. Кисень. Так само, як нам потрібен кисень для дихання, насінню теж потрібен кисень для дихання. Це допомагає насінинкам розщеплювати запаси їжі на енергію. Кисень як подих життя насіння. Темрява для деякого насіння. Деякі насінини вважають за краще проростати у темряві. Ґрунт. Насінню потрібне затишне місце, щоб пустити коріння. Ґрунт забезпечує їх поживними мінеральними речовинами та підтримує, коли вони починають рости. Це ніби їхня основа для того, щоб стати сильними рослинами. Отже, коли у насінин є все це, вони прокидаються і починають свою подорож. Сподіваюсь, наш експеримент був для вас цікавим, а урок корисним. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.